Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту, номер сорок шість, нарешті системи. І так, номер три сорок шість, система х в сьомій мінус y дорівнює y в сьомій мінус х, х квадрат плюс xy плюс y квадрат дорівнює дванадцять. І так, ну, не дарма нам дали це саме системою. Чому? Тому що, якщо ми з вами уважно подивимось на рівняннячко, ми побачимо, що друге у нас, ну, таке. Воно неоднорідне, тому що є число дванадцять. Був би нуль, була б інша справа. А так красиво воно розв'язуватись не буде. Да, можна сказати, що це квадратне відносно x або y, але корені там будуть дуже некрасиві. Що ми можемо сказати про перше? Перше, мені здається, методом, як його називають, пристального взгляда, ми можемо встановити, що x дорівнює y є розв'язком. Ну, справді, воно просто асиметрично. Тобто x в сьомій мінус x це x в сьомій мінус x. Все нормально. Тобто x дорівнює y це розв'язок. І непогано було б, якщо б це був єдиний розв'язок цього рівняння, тоді б ми просто x дорівнює y підставили у друге рівняння системи, і там вже отримали б, що просто виходить, що там три ікс квадрат дорівнює дванадцять, ну тобто все б розв'язалось досить комфортно. Тобто виникає ідея проаналізувати перше рівняння. Я їх занумерую. І так, х в сьомій мінус y дорівнює y в сьомій мінус х. І давайте я х зберу зліва, а y я зберу справа. Що тут треба побачити? Треба побачити, що зліва і справа у нас стоїть одна і та сама функція. Просто ця функція від різних змінних. Тобто функція f від t, t в сьомій плюс t, це якраз таки те, що у нас в лівій і в правій частині. А формально кажучи, наше рівняння має вигляд f від x дорівнює f від y. Замість t просто підставили аргумент. Давайте ми подумаємо, а що це за функція така? T в сьомій плюс t. T в сьомій у нас зростає, і t у нас зростає. А ця функція у нас зростає на всій області визначення. Тобто кожне своє значення вона приймає рівно один раз. Ну, вона і тут не обмежена в обидва боки, тому всі значення вона пробігає. Але ті значення, які вона приймає, вона приймає лише один раз. А тоді скажіть мені, будь ласка, якщо у нас є функція f від t, яка зростає на множині дійсних чисел, і є рівняння f від x дорівнює f від y, тобто нам сказали, що значення зростаючої функції в двох точках співпадає. Ще разок. Функція зростає, і її значення в двох точках співпадає. Коли це можливо? А це можливо тоді і тільки тоді. Тут ем, тоді тільки тоді не ставлю, тому що а це трішки про інше зараз я це поясню. Тобто, що ми розуміємо? З того, що функція f від t є зростаючою і співпадають значення в двох точках, ми розуміємо, що ці точки обов'язково у нас мають бути однаковими. Да? Тобто, дійсно, розуміємо, що якщо x дорівнює y, то і f від x у нас буде дорівнювати f від y, да, за умови, що f від t у нас зростає. Тобто ось це рівняння, воно рівносильно ось цьому. Да, ну давайте тепер я оцю систему приберу. Тобто ми отут з вами встановили, що f від t у нас зростає на r, а це тоді буде означати, да, з цього буде випливати, що рівняння f від x дорівнює f від y рівносильно x дорівнює y. Бо отам система наслідок x дорівнює y рівносильність ставити не можна. Тому що з того, що вона зростає, випливає ось це. Да, це правильно. Але з того, що аргументи і значення функції рівні, не обов'язково випливає, що вона зростаюча. Ну, коротше, то таке вже. Отак от записувати максимально коректно. Тобто зростання з цього випливає, що рівні значення тоді тільки тоді, коли рівні аргументи. А це у нас буде означати, що x дорівнює y це якраз таки єдиний розв'язок першого, першого рівняння. Давайте тепер підставимо його в друге. Ну, або давайте, так, да, скажемо, повернемось до системи. Тут ми отримаємо, що x дорівнює y, а тут у нас буде x квадрат плюс xy плюс y квадрат дорівнює дванадцять. Ну, давайте, да, отут от скажемо, що ми підставляємо перше в друге.
Замість х, да? Чи замість y, в принципі, байдуже. Х квадрат плюс х квадрат плюс х квадрат дорівнює дванадцять, на три можна поділити. Х квадрат дорівнює чотири, а це означає, що х дорівнює два, ну і х дорівнює мінус два. Так, тобто що ми тут маємо? Що у нас з вами, якщо х дорівнює два, то і y має бути два. А якщо х дорівнює мінус два, то і y має бути мінус два. Тобто, якщо ви до системи повернетесь, у вас буде х дорівнює y, а отут буде х дорівнює два, х дорівнює мінус два. А це означає, що у нас або х дорівнює два разом з y, або х дорівнює мінус два разом з y. Таким чином, у нас дві пари точок, це точка два, два і мінус два, мінус два, це розв'язки даної системи. Чим скористались? Скористались монотонністю. Чому? Тому що у першому рівнянні ми побачили однакову залежність х сьомий плюс х, y сьомий плюс y. Проаналізували, що це за функція в загальному вигляді для якогось довільного аргумента t. Встановили, що вона зростаюча, а це буде означати, що якщо значення функції рівні, а оце у нас ніщо інше, як значення функції f в точці x, а оце значення функції f в точці y, то для зростаючої функції це буде виконуватись тоді тільки тоді, коли оці аргументи x і y ми взяли рівними. А отже, перше рівняння рівносильне тому, що x дорівнює y. Далі просто підставили в друге, отримали неповне квадратне, розв'язали, повернулись назад в систему, знаючи x, віднайшли y і отримали просто дві точки. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.